Зараз побачимо, що там вродило. Хтось вночі у нас всі насіння покрав з гарбузів. <laughs> Триндець, якщо чесно.
І руки не горять від болю. Все, питань нема.
Все. Всім привіт! Прийшов час прибирати наш город, збирати урожай і подивимося, що там у нас вродило. Треба зібрати укроп на насіння. Ось він. Чорнобривці також, викопати моркву, буряка там багато і такий здоровий. Тому зараз побачимо, що там вродило. Так, одну прибрав, ось так накрутив на палку. Ще одну знімаю, палки висмикую. І, напевно, тут все скашую і буде вже гарно.
Поки Ярослав там косить, будемо збирати укропчик. Ось так вирізала нарізати шапочки, потім просто їх ось так поб'ю, він уже сухий. І залишиться насіння. На наступний рік уже не буду купувати. А он Ярослав пішов рибку кормити. Буде сьогодні у нас іще й рибалка.
Урожай. Урожаї, то все морква, моя морква. О! Ля-ля. Це все буде зайчиком, да?
Да, побігайчиком. <laughs> У нас два види моркви. Цю ми посадили пізніше. І ми її хірово прорвали. І вона виросла, її багато, вона тонка, нікуди не годиться. А в другому місці, так там гарна морква, хороша.
Нормально.
Я одобряю.
Ти одобряєш?
Да. На наступний рік треба краще проривати. Не жалкувати моркву. Мені всі казали, не жалкувати, проривати.
А що це у тебе? Ти спеціально, щоб почувствувати моркву краще? Так. Ну розкажи, що ти робиш?
Я перебираю зараз моркву. От ми так на купу покидали, я тепер сортую. Гарна, ми її будемо пісочком засипати. А погана така порізана.
Покажи погано.
Ну, така порізана,
Це якраз хороший розмір.
побита.
Якраз гарний розмір був.
Покручена. Оце ми будемо на вінігретики, на салатики варити зараз.
Оці?
Да, в першу чергу.
Та які це вінігретики, які це салатики.
Так подивись на цю. Це теж не така прям шикарна.
Щось мало моркви.
Мало?
Ну.
Так що половина згниє буде якраз як треба.
Моркву визбирали. Тут є ще капуста рання, за яку ми забулись. Одна згнила, але це згнила вона просто сама по собі. Тут треба ці позрізати і щось з ними зробити. А ось там у нас гарна капуста. Ось, які голови гарні. Ось, ось. Але сам город зелений. Це спеціальна технологія вирощування, називається в тіні. <laughs> Мені підказують. Ось. І по цій схемі гарно все виростає, волога утримується. Тобто, в принципі, сапати не потрібно.
Не горить.
Не горить?
Ну, на сонці не горить. І руки не горять від болю. <laughs> Ну, я про цю техніку пізно дізналась, десь ближче до серпня місяця. Травень, червень, липень я ще сапала, проривала, а потім узнала про техніку, що можна нічого не робити на городі, і перестала.
Хтось вночі у нас всі насіння покрав з гарбузів. Он ходить, дядя Вітя збирає те, що залишилось. Представляєте, вночі повирізали гарбузи. Я удивлен тим, що покрали насіння, порозрізали гарбузи вночі, бачите? Да. Пару людей, навірно. Ну. <laughs> Трындець, якщо чесно. Насіння як золото. Так, значить, яка ситуація? Цей жужик не завівся. Не знаю чому. Карбюратор замінив, свічку перевірив, іскра є, компресія є. Чому не заводиться, не знаю. Тому, напевно, доведеться вести в ремонт, що не може не печалити. А ось у нас баклажани ростуть на лавочці.
Але є баклажани.
Ось такого розміру. Ні, ну тут і побільше висить, але зелений.
То ти ж розкажи людям, чого така комедія получилась. У нас жука на городі, во! І щоб хоча б щось виростити, купили такі мішечки, посадили. Ну, баклажани є? Є. Все, питань нема.
Все, <laughs> питань немає. Баклажани є, питань немає.
Вже наступний день, я то в майці, <laughs> то в шубі, погода то жарко, то холодно. І сьогодні зріжемо дерева там у нас в кінці городу. Зараз покажу детальніше. Ось там, ось там, ось там. Позрізаємо. Я ще купив собі навушники, пізніше покажу. І там помощники мої сидять. Зараз підемо обсудимо план і будемо працювати. Не переключайтесь. Я навіть ось наушнички прикупив, щоб вуха берегти. <laughs> Так, мій компаньйон уже там на місці. Посиділи з мужиками, обсудили план робот і йдемо работать. Завів, можемо работать. Раз, два і готово.
You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real. And I really want us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much.
Ну що, зрізали за допомогою такої пили. І будемо дивитися, що <laughs> робити далі, бо роботи завались. Дерево спилили, ще я вирішив перекидати пісок. Вони вигрузили його, воно було ось так. І я тепер трохи туди підкидую його вперед. Ось тут, ось так. Трохи підібрав, тому що занадто вже на півдвору було. І ось так на кучку вийшло, підстелив ще клійоночку.
<laughs> Ну, я сподіваюся, сьогодні вже нічого робити не будемо. Після піску вже нічого не захотів робити. Вирішив, що мені вистачить. <laughs> Але загалом встигли багато чого зробити. Тому не переключайтесь, підписуйтесь, буде багато чого цікавого, буде скоро рибалка, будемо перевіряти капкани, які як працюють на рибу, грибочки і ремонт. І ще там є деякі плани. Так що всім до зустрічі!